Вітаю вас, друзі! Продовжуємо наші пригоди на Протей два. У минулій серії ми увімкнули всі реле, три штучки їх було, полазили по шахтах і тут мене запитують якийсь пароль. Пароль можна подивитися в логах, і якщо я не помиляюсь, він вісімсот сорок сім. Ви мені його підказали в коментарях, давайте перевіримо, чи підходить такий пароль, чи ні. Так, пароль підійшов, все добре. Нам дали ще один датадиск. У, і знайти корабель космічний потрібно. Нічого собі! Крутяк. Будемо шукати корабель сьогодні з вами. Дякую за коментар і не забувайте, до речі, залишати свої коментарі. Бачите, вони дуже корисні. Я всі коментарі читаю, ну і плюс вони допомагають просувати канал і просувати відео. Також не забувайте підписуватись на канал та залишати свої вподобайки. Давайте я, напевно, подивлюся, де ми тут будемо бачити корабель. Куди мені їхати треба? А, ось тут Spaceship, будь ласочка. Helios Hill. Ми, напевно, поїдемо на нашому ровері, але перед тим мені треба буде е, зробити паливо. Хоча я не знаю, як мені його зробити. Я не знаходив ніде нітроген для того, щоб ми могли кудись е, їхати на ровері. Але нітрогену я не бачу. О, зачекайте, ось нітроген є, ліворуч. Бачу трохи нітрогену. І більше немає, так? Більше немає. Є лише ось тут у нас. Е, ліс. А ми, до речі, в цьому лісі були, так? Це ми тут радар поставили. Через шахту ми туди проходили, пролазили. Добре, то ми зараз що робимо? Я їду на базу, роблю собі п'ять діжок, напевно, скільки тут. Або, ну, скільки можу, стільки діжок і зроблю. І е, поїдемо зараз набирати нітроген в ліс. Ми, до речі, в лісі були вночі. А, щось. Різка погода зіпсувалася. В лісі були вночі. Сподіваюся, вдень подивитися на нього. Він має бути красивий. Ей, що таке? Що, що, що трапилося? Е, зламалися, зламалися. А, скафандр. Це скотч.
System restored.
Відновили. Ого, та досить. Щось мене трошечки шторм піймав. Так, а я ще й не туди, напевно, мені треба сюди спочатку повернутися. Повернутися додому, а потім вже все інше. Та йдіть в сраку. Побачимося на базі. Повернувся я на базу, роблю собі покращення ліхтарика, як я хотів в минулій серії.
Injuries.
Роблю також tool holster, який додає додатково дванадцять слотів в інвентар. І роблю собі на порожні діжки. Давайте одразу вставимо те, що ми тут наробили з вами. Так, tool holster, куди його? Сюди. Додалися додаткові слоти, вони зелененькі. А куди ж мені ліхтарик вставити?
Helmet. Ага, в мене тільки три слоти. А як мені збільшити кількість слотів? Цікаво. Угу. Helmet можна... Ну, можна ліхтарик з собою носити, просто потім змінювати. Давайте також перевіримо диск даних, який ми отримали. Фабрикатор Craft from Application Tab. Що робить фабрикатор? Давайте подивимося. Фабрикатор – це крафтовий стіл, який використовують просунуті технології для створення нових комплексних предметів з базових предметів. Використовується, точніше, будується всередині нашого сховища. І ми, в принципі, зможемо зробити, і ми його зробимо, а тільки вже завтра, бо зараз тут бігають падлюки навколо. Пішов я відпочину, а завтра ми це зробимо. Ранок починаємо з душу та приставки. Трошки пограли, купнулися. Давайте зробимо а, собі все, що потрібно для того, щоб був у нас фабрикатор. А саме ферохром, дві штучки мені потрібно, дві штучки таланіту, один думалой і біле золото. Забираємо зі сховища скло і можемо будувати. Давайте подивимося, чи це так. Е, так, можна одразу побудувати фабрикатор. Ось такий стіл. Дивіться. О, а він по центру чи що? Я не можу його нікуди поставити. Він будується по центру, дивіться. Все. Правильно? Ну все, я нічого не можу зробити. Все будуємо. Ось такий стіл по центру кімнати у нас. І давайте подивимося, що він може робити. О, щось новеньке, новеньке. Дивіться, спекучі батареї. Це набої, які, напевно, якось пошкодження наносять вогнем. Напевно, якось так пропалюють ворогів. Хіт пістоль. Ага, невеличка зброя. Я так розумію, стріляє якраз вогнем. О, о, можемо зробити цю гвинтівку. Дивіться, в нас є азурніум. Ми його в минулій серії назбирали з вами. І можна буде використовувати ферром, White Gold. Давайте зробимо. Мені подобається якась нова зброя. І, ага, ну тут багато азурніуму буде потрібно для того, щоб набої робити. Плюс п'ятсот демедж, нічого собі. О, мені здається, тут якраз ми проти храбачка будемо з цією гвинтівкою бігати. Вона непогано шкоди наносить. п'ятсот демеджу. Тут шістдесят, тут тридцять п'ять. Тут у нас якийсь регулятор для двигуна. Він контролює тягу та вихід палива ракетного двигуна. Теж щось новеньке. Не, не знаю, треба буде теж, напевно, зробити. В принципі, не складно. Давайте робити, давайте все робити. Я, по-перше, ще, напевно, зроблю дошку ось цю плату, плейт, циркелой. Так, а в мене щось було. Я тут, дивіться, як все склав красивенько. Є це. Розділити ми не будемо. Сюди дюралюміній, ніхром. О, ніхром в мене був, я не взяв. Добре, це беремо.
Йдемо далі, дивимося, що в нас тут ще. Е, мені треба два штучки, е, тут його нема. Так, цирконіум плейт. Не можу зробити. Алюміній потрібен. А я не взяв алюміній, так? Так, це нехай поки що так буде. Зараз я швидесенько заберу алюміній. Робимо магналіум, сталь, cast iron і цирконіум plate. Забираємо ферохром. Так, скільки в мене? У мене вісім штук нашого матеріалу. Ну, в принципі, нормально. На пару зарядів вистачить. Дивимося. А White Gold я не зробив. Добре, хай тоді поки робиться заряд. Два навіть. А ми біле золото робимо. Готово. Забираємо і робимо нову гвинтівочку. Ця плата робиться. Забрали. Так, тут більше нічого цікавого немає. Рушничку забираємо. І е, що нам титаніум один ще потрібен? Давайте я візьму. У мене титаніум є, все добре. Е, робимо одразу ось цей регулятор для двигуна. Я, напевно, теж його візьму з собою. Можливо, на кораблі він знадобиться. Можливо, ми навіть сюди прилетимо одразу, якщо він буде працювати. Хоча це не точно. В мене є сумніви з цього приводу, що він одразу буде працювати. Нам треба його буде, скоріш за все, ще ремонтувати. Так, це я не сюди подивився, сюди. Е, титаніум повертаю, це все повертаю на місце. Це все. Е, так, алюміній сюди. Ось так все робимо. Це повернули. Скло я сюди складаю, воно тут було. Нашу рушницю я перекладаю сюди. Беремо нову нашу рушницю. Треба її, напевно, буде зарядити. Давайте подивимося, що за рушницю ми з вами зробили. Ого! Ого! Ото рушниця. Перезаряджаємо. Серйозна пуха. Тепер можна йти на хробака. Я також вирішив перевірити, які апгрейди є в нашому столі, новому фабрикаторі. І що ми бачимо? Є хай-тек апгрейд, який буде покращувати кожну систему фабрикатора до створення хай-тек предметів яких. Можна спробувати зараз, у нас навіть все є. І а, також є покращення костюму. Ось це мені дуже подобається. Нам потрібен Думалой шість А Л. А тут нам потрібен цирконієва плата, плита та куб. Давайте зробимо вже вечір, я вже нікуди не піду. Тому давайте, поки ми покращимо костюм, можливо, це нам допоможе в подальшому. Забираємо думалой, забираємо плитку цирконієву, робимо шість А Л, забираємо, повертаємося і покращуємо нашу станцію. Отак одразу, бачите, як добре, що в нас є все. Все, що нам потрібно поруч. Ага, тут не все. Я плитку не зробив, точніше, не зробив цирконієву плату. Зараз ми робимо, і, напевно, мені ще плитка знадобиться, якщо я все правильно розумію.
Так. Плитка і куб. Ага. Давайте поки що покращення костюма зробимо. Нічого собі, дивіться. Вже статуя така стоїть у нас по центру. А, тут хімічний стіл. Робимо. Та я думаю, однієї вистачить. Кубік робимо, щоб не займати зайве місце. І покращуємо наш стіл. Покращили чи ні? Покращили. О, дивіться, скільки тепер кобальтова рушниця. Е, важка рушниця. Ого. Азурітова рушниця. Кріорафл. Ого, патрони для кріорушниці. Сонячна панель, дивіться яка. Е, вона встановлюється на сам костюм. Так, заряджання батареї йде, плюс двадцять п'ять. О, яка краса. Зараз зробимо. Маленька сонячна панель потрібна. Але я не бачу, як покращити костюм, щоб більше там було слотів саме в костюмі. Вони ж не змінилися. Костюм у мене як був, так і залишився. Правильно, в мене всього-навсього три слоти. Скільки тут всього, але я а, поки що, напевно, зупинюся на нашій рушниці, яку ми тільки зробили, і мені от сонячна батарея подобається, сталь та сонячна панель. Треба зараз подивитися, а можемо ми зробити чи ні. Оп! Добрий вечір, сусіди. Так, тут в мене ще один. До речі, знаєте, що ми ще можемо зробити зараз? В мене ж є скіли, і вони не прокачані. Дивіться, скільки у нас балів. Давайте ми, можливо, стаміну покращимо. Покращимо здоров'я. Ще стаміни трошечки, напевно. Додам швидкості нам до п'яти, ось так. Ще здоров'я. Ну і в силу, хоча я не знаю, сила нам, напевно, вже і не потрібна, а може трошечки зробити. Чи стаміну, щоб ми довше бігали. Чи швидше бігали. Давайте довше, хай буде стаміна. Витривалість. Е, тепер, що ми можемо покращити з цих навичок? Що у нас взагалі покращено? Так, а що це таке? А чому я нічого не можу зробити? Секунду. Що таке? Щось я не поняв. Нічого не можу я покращити поки що. Чомусь. Дуже сильно прокачався, напевно. Е, можливо, треба перезайти в гру. Можливо, я щось не розумію. Ну, поки що я не можу нічого покращити. Давайте потім. Зібрав всі необхідні мені компоненти і давайте зробимо е, юніт сонячної панелі. Забираємо його і встановлюємо. Куди? Куди? Сюди, напевно. О, дивіться. <laughs> Ха-ха. Так, а замість чого ми його вставили? Ага, замість додаткових скриньок. Зрозуміло. Oxygen Scrubber. Треба ще подивитися, можливо, Oxygen Scrubber треба замінити. Насправді, це я поки що викладаю, напевно. Ліхтарик наш викладаю. Хоча ліхтарик можна із собою... Ну, два кілограми він займає, нічого собі компонент. Тут п'ять кілограм взагалі.
Жах. А ще чизель, я не знаю, залишити чи викласти ось цей звичайний. Ми ним наче не користуємося, а може і знадобиться колись. На вулиці вже сходить сонце, то ми вже, напевно, з вами поїдемо на нашу позначку. Так, Spaceship, ні, не сюди, не на ту позначку. Ми поїдемо на наш нітроген. Будемо шукати його, збирати його. Одразу подивимося на ліс з кривавими листями. І потім Spaceship, але туди ми поїдемо на ровері, як я вже казав, бо я боюся, що якщо ми з'їдемо вниз на всій нашій тарантайці, то потім ми не зможемо піднятися нагору. А на ровері ми це зможемо зробити. Дивіться, насправді корабель не дуже далеко від нас. дев'ятсот метрів, тут зовсім близько. Але спочатку треба заправити ровер. А можливо, там вниз не треба з'їжджати, ви знаєте, я тут неподалік їду і поки що не бачу. Давайте подивимося, можливо, вниз і не треба з'їжджати, то ми заїдемо і туди, і туди. Я бачу корабель, чи зможемо ми якось... Он корабель неподалік, там, напевно, і храбачок десь неподалік. Чи зможемо якось потім піднятися? Наче зможемо. Там можна проїхати, об'їхати. Я думаю, можемо спускатися. Я думаю, нічого страшного. І без ровера вийдемо. Поїхали сюди. Еч. Ну як поїхали? Еч, як рука в рукавичку. Ось там ми повинні об'їхати, і все буде гаразд, мені здається. Під'їжджаємо до... Ну, такий корабель космічний. Це якийсь невеличкий капсулка якась. Так, що це в нас? Я думав, то вже храбак тут. Тут у нас хлорін. А хлорін нам поки не потрібен. А от наш корабель. І що мені з ним робити? Відремонтуйте корабель, кажуть мені. Давайте подивимося, як його можна відремонтувати. Що треба взагалі робити? О, є. Repair. Що потрібно? Шість частинок. А, куди я падаю? Чому я падаю? Текстури, поверніться на місце. О, так в нас майже все є. Дюралюмінь потрібен. Давайте додамо. І магналіум. Добре. Але це перша частина з шести. Де ще? Ще один регулятор, два ніхроми. Ми можемо додати. Два дюралюмінія, а воно не, не додається, мені не подобається. Все неправильно пише. Два ніхроми і чотири дюралюмінія, я так розумію, треба. І два Thrust Regular. Ось цього. Тряст. Трясця його матері. Це ми два модулі з вами знайшли. А де ще? Чотири. Ще два дюралюмінії і ферохром. Давайте додамо. Дюралюмінія вже шість нам потрібно.
Тут ще два і ще два ферохрома. чотири ферохрома і вісім дюралюмінія. десять дюралюмінія. Тут купа дротів потрібно. десять дюралюмінія, вісім ферохрома. Я думаю, тут десять ферохрома буде, так? дванадцять дюралюмінія, десять ферохрома. Купа е, дротів. Добре. Е, головне, нічого не забути, бо доведеться їздити по три рази. Їхав додому. Тут на мене дивіться, хто вийшов. Невеличкий крабстер. Але він якось дуже далеко. Хотів познайомити його з моєю новою рушницею. Давайте зробимо це, тільки доведеться підійти. Тут в мене і хробачок десь неподалік може бути, треба бути обережним. Містер Крабстер, це ви? Містер Крабстер. Ідіть сюди. А якщо я так? Постріл. Бумсь. Ей, він живий. Б'юм. А він взагалі... Ей, він взагалі не збирається помирати. Йому начхати. Містер Крабстер, ви якийсь невмирущий. А де п'ятсот шкоди? Я щось не поняв. Щось я не побачив п'ятсот шкоди від нашої суперзброї. Мене обдурили, мені здається. Такою зброєю хробачка не вбити. Новий ранок наступає на планеті, а я вирішив відремонтувати газ-тенк. Ось так, щоб зберігати тут якісь гази, які в нас будуть. Е, тільки я не знаю, як це робиться. Е, як сюди складати? Можливо, треба брати... Ага, ось, додати можна. Мені потрібно сюди діжки перенести і додати. Щось в мене трапилось із моєю е, стаміною, з витривалістю. Щось дуже швидко я став втомлюватися. Е, чи це через те, що я, можливо, прокачав швидкість і він почав швидше втомлюватися? Можливо, через це. Е, давайте я візьму чотири балони і перевіримо, як вони працюють. А я їх звільню і сюди в машину закину, щоб вони були в нас про запас, якщо ми десь щось знайдемо. Йдемо сюди. Треба, напевно, взяти їх в руки. Давайте спробуємо. Ось так. Ага, додали. І ось так заповнюється. Ну, From Station. Ага, це дістати, то додати. Е, не знаю, якщо б в мене був якийсь робот, який би це робив автоматично, можливо, це було б і корисно. Ну, з іншого боку, ми дуже багато місця зберігаємо таким чином. Звільняємо, так? Діжки, але, ну, це, якщо чесно, просто задовбешся ти заповнювати, а потім діставати звідти все, що тобі потрібно. Перекладемо бочки сюди. У нас дві є з нітрогеном. Так, все, все готово. Зараз викладаю зайві речі і повертаємося з вами до космічного корабля. Єдине, що мені треба тепер знайти, де той корабель, бо я прибрав позначку. І тепер я його не бачу. Десь тут він був, Геліос Хіл. От ми майже на місці з вами. Оп, знову наше фірмове приземлення, і я сподіваюся, я нічого не забув. Набрав купу ресурсів, все начебто зробив, але ви ж мене знаєте, можу трошечки і підзабути. Так, це хлорін вже трошечки шумить, а я трохи злякався, що це летить хробачок. Давайте почнемо. Отож, лівий двигун готовий. Перша частинка. Пішли сюди. Так, пропустіть мене, я ремонтую. Так, ще шматочок двигуна. Відремонтований. Ще один. Так, ще один кажу. А що таке? Пустіть. Чому він не ремонтується? Щось не поняв. Так, цю частинку ремонтуємо. Готово. Три. А ця що в нас? Нормально? А, тут нормально. Напевно. Добре. Тут в нас відремонтований правий двигун. Що ще нам потрібно? Щось я не поняв. Я наче все знаходив. Ні, буде смішно, якщо я не все знайшов. Чотири з шести. Де ще? Де ще шматочок треба відремонтувати? Покажіть мені. Спробую тут згори подивитися, можливо, тут десь. О! О! Ой, трошки алюмінію потрібно десь тут. Три з двох. Не кажіть, що тут теж алюміній потрібен. О, один алюміній, один дріт. На останніх крапельках. Знайти станцію. Де у нас космічна станція? Секунду. О, ось тут вона. Давайте маркер поставимо. О, одразу щось не дуже. А чи можна кор... користуватися тепер ним, чи не можна? Е, впустіть мене. Оу. О-о-оу. Добрий вечір. Так, а що ви мене не впустили? Я падаю в текстури. Пусть... Та що ж таке? Ззаду треба зайти, напевно, щоб я не падав в текстури. Треба залізти ззаду.
Пустіть мене. Пустіть мене. Це мій корабель. Це мій корабель. Так, зайшли. Що ми тут можемо бачити? Нічого. Це що таке? О, місце пілота. Вийти. Підняти. О-о-о, добрий вечір. Полетіли! Ні, зачекайте, поки що не полетіли. А що ж мені робити? Я ж тут баги не можу залишити. Дивіться, оп. Ось так потроху. Ту-ту-ту. А як його заправляти? Чим його заправляти? Я не знаю. Ви знаєте, чим його заправляти? Я не бачу взагалі. Все. Добренько. А баги мій тут, напевно, не влізе. Де баги? А де баги подівся? А де подівся баги? Що відбувається? Як... А, ось, все нормально. Баги. А ну давай ми тебе зможемо чи ні? Було б прикольно, якщо б баги можна було туди загнати, але є в мене еч сумніви <laughs> стосовно цього. Баги! Ні, ну все. Ну, що, що? Доведеться баги залишити тут. На жаль. Потім я за тобою повернуся. Хоча навіщо мені тепер баги, якщо в мене є ось такий зореліт? Інвентар, дивіться, хо-хо-хо, скільки сюди можна накласти всього гарнюнього. Давайте пролетимо. Яка краса. Все, полетіли. Е, так, а чому, чому ми вище? О, о, так, о, нічого собі трошки незви... Ой-ой-ой. Незвично трошечки. Трошки незвично. Я буду трошки падати, напевно. Злітаємо. Е, щось позначки у мене... Так, секунду. Друже, секунду. Е, мені, е, мені треба подивитися, куди взагалі я лечу. Мені не туди. Мені в інший бік. Ні. Повертай. Ну все. Обережно, Максик за кермом. Е, мені там баги ось сюди, начебто, ось сюди кудись летіти. Там же вона станція чи ні, яку треба знайти? Ось вона. Так, все, ми дуже швидко... Е, е, нижче, нижче, нижче. Джу-чу-чу-чу-чу-чу. Нижче, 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 нижче. Нижче. Ни... Що відбувається? О, все, спустили. Спускаємося нижче.
Так, ага, ось ми вниз спускаємося, бачу керування тепер. Якщо ми підіймаємо, то він... Оп, ось так, і летить. Куди летить? Так ми летимо ось так. Треба ще звикнути до керування, ви знаєте. Не все так еч, не все так легко. Е, що ми взагалі, куди ми летимо? Нам сюди чи ні? Ану, дайте я... Е, так, нам сюди. Наша база. Вперед, двічка. Поки що це ми залишимо, це наш багі. Туди ми злітаємо за ним. Двічка, а, але тут баги, нам треба в інший бік розвернутися. Де двічка? Покажіть мені двічку. Home. Е, ні. О, ось воно. New Dawn. Начебто сюди. Двигуни. А, а, а. У, е, поки що політ не дуже в мене виходить. Так, я прилетів. Десь тут неподалік повинна бути космічна станція, але я її не бачу. Я більш-менш навчився керувати цією фігнею. Е, якось вона не дуже мені далася. Десь тут треба сідати. Треба сідати. Правильно, я ж тут, ну ось тут воно десь. М-м, треба сісти, напевно, там трохи попереду. Там краща місцинка. Ось тут все. Все, десь тут сідаємо. Ей, куди ти взлетів? Сідай, кажу. Краса. Ху, якщо б тут ще можна було заночувати, взагалі б краса була. На жаль, не можна. І, на жаль, не можна сюди додати свій ровер. То я десь неподалік. О, і бігають падлюки навколо. Ну як неподалік? Скільки тут метрів? шістсот? Серйозно? Та ні, тут щось не так показують. Я чую падлюки, які тут бігають. Що ж, друзі, на цьому серія закінчується. Я тут перечекаю ніч, і наступну серію ми почнемо на цьому ж місці, але вже вдень. І е, підемо шукати космічну базу. Е, можливо, ровер все-таки поки що мені краще. Дуже швидко якось я лечу, пролітаю точку, е, ну таке. Коротше, щось поки що не дуже мені подобається цей корабель. Взагалі дуже класно, звісно, літати. Треба трошки навчитися просто. Не забувайте підписуватись на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки, це обов'язково. Слава Україні, слава зе ес у, побачимось!